Привіт! Сьогодні у нас тема, ну, мені здається, вона просто вічна. Чому бути красивою жінкою, виявляється, не завжди подарунок долі.
Саме так. І наша сьогоднішня місія – ми спробуємо побачити, як особисті переживання анонімного користувача з мережі перегукуються з культурними кодами, які сидять у нас у підкірці, ну, десятиліттями.
Угу. Цікаво.
Ми простежимо, як ця тема чоловічої невпевненості, страху перед жіночою красою пройшла шлях від умовно сільського клубу в гумористі до мовчазного перегляду сторіз в Інстаграм.
Гаразд, давай занурюватись. І почнемо, мабуть, з найочевиднішого, з Reddit. Там люди прямо запитують, як зрозуміти, що я йому подобаюся, якщо він мовчить, як партизан? От що там найчастіше радять?
Ну, якщо зібрати всі коментарі докупи, то вимальовується дуже, знаєш, парадоксальна картина.
Так.
Найперше, про що пишуть буквально всі, це погляд. Класична ситуація – він дивиться, ти це помічаєш, і він миттєво відводить очі.
Ніби його спіймали на гарячому.
Саме так. Один користувач так і написав. Найголовніший знак – він дивиться на тебе, а коли ти ловиш його погляд, він панікує і дивиться вбік.
Стривай. Але ж це може означати що завгодно. Відводить погляд – це ж універсальний знак або незацікавленості, або навіть неприязні.
От.
Як взагалі можна відрізнити сором'язливий закоханий погляд від «будь ласка, не розмовляй зі мною, в мене соціальна тривожність»? Це ж пастка.
Абсолютно. І саме тому один знак нічого не означає. Потрібна система.
Гаразд, що ще в системі?
І другий елемент цієї системи – це фізична незручність. І дивна дистанція. Поруч з об'єктом симпатії така людина стає ще більш закритою, незграбною.
Ага.
Авторка одного з дописів розповідала, що на спільному фото він став так далеко від неї, що між ними могла б, ну, ще одна людина поміститися.
Ого.
Інші розповідають, що хлопець буквально прискорює крок, побачивши їх у коридорі, щоб просто уникнути розмови.
Тобто він одночасно і хоче бути поруч, щоб дивитися, і боїться бути поруч, щоб не видати себе.
Це схоже на якесь, ну, внутрішнє замикання.
Саме так. І це підводить нас до третьої ознаки словесної стриманості. Він або мовчить, або говорить якісь нісенітниці, заїкається, не може підтримати зоровий контакт.
Угу.
Один коментатор написав дуже відверто. «Моя тривога паралізує мене, я навмисно намагаюся нічого не говорити, щоб випадково не сказати щось, що видасть мої почуття». Він створює вакуум.
Щоб уникнути помилки. Це все звучить досить сумно. Людина ніби намагається бути невидимою. Але ж, ну, якось інтерес має просочуватися назовні.
Просочується, але дуже непрямими шляхами. І це четверта ознака.
Наприклад.
Наприклад, він ніколи не зробить комплімент особисто, але може розхвалювати людину за її спиною, іншим колегам чи друзям.
Цікаво.
Або він знаходить безпечні приводи для взаємодії, як у прикладі з допису. Він робить комплімент не їй, а її парфумам. Або пропонує їй стати моделлю для фотографії.
О, це вже класика.
Це спосіб сказати «ти красива», не кажучи цього прямо.
Слухай, цей комплімент про модель – це просто знахідка. Один користувач там, він каже, що для більшості хлопців слово «модель» – це просто соціально прийнятний спосіб сказати «ти неймовірно красива», а не «ти висока».
Так. Точно.
І він додає, що найімовірніше цей хлопець репетирував цю фразу весь день, прокручував у голові всі можливі сценарії, і це, ну, це просто розриває серце.
Так.
Для неї це дивний комплімент, а для нього ціла спецоперація з подолання страху.
Дуже влучно. І до цього непрямого інтересу додається ще цифрове спостереження. Він може дивитися всі твої TikTok чи Instagram Stories.
Ага.
Але ніколи не поставить лайк і не напише коментар. Це таке безпечне спостереження з відстані.
Угу.
І останнє – це допомога без слів. Він завжди готовий допомогти з роботою, з якоюсь проблемою, але ніколи не попросить допомоги сам. Це спроба бути корисним, не вступаючи в емоційно ризикований діалог.
Це все звучить дуже сучасно, TikTok, незручні фото, але чи є в цьому щось унікально нове? Чи ми просто спостерігаємо стару проблему в новій цифровій обгортці? Ці страхи, вони ж не з'явилися з появою інтернету.
Абсолютно не з'явилися. І тут ми переходимо до нашого академічного джерела, яке робить, ну, фантастичну річ.
Угу.
Воно пов'язує ці сучасні онлайн-дискусії з глибокими культурними наративами, які можна знайти, наприклад, в українському гуморі. По суті, йдеться про явище, яке можна назвати венустрофобія.
Страх перед красивими жінками? Ого.
Саме так.
Страх. Це дуже сильне слово. Невже це справді страх, а не просто, ну, сильна невпевненість? Як гумор це розкриває?
Гумор, він як дзеркало, показує ті соціальні тривоги, про які не прийнято говорити серйозно. І цей страх, згідно з дослідженням, має два основні корені.
Так.
Перший – економічна невпевненість. У багатьох старих анекдотах красива жінка – це дорогий проект.
А, в цьому сенсі.
Є, наприклад, жарт про чоловіка, який каже, що одружиться лише коли вийде на пенсію, бо тоді його пенсії і її пенсії їм вистачить. Це, звісно, гіпербола, але...
Але вона ілюструє, як тиск соціальної ролі годувальника стає реальною перешкодою. Я не можу собі її дозволити в буквальному сенсі.
Саме так. А другий корінь, який набагато ближчий до наших розмов на Reddit, це низька самооцінка і тотальний страх відмови.
Ну, це зрозуміло.
Один користувач там так і написав: «Краще мовчки страждати і гадати, ніж відкритися і почути «ні». Цей страх бути відкинутим, він центральний.
А гаразд, з чоловічими страхами зрозуміло. Але яка роль у цьому гуморі відводиться жінці? Вона просто пасивний об'єкт, якого бояться, чи щось більше?
Зовсім не пасивний. І це найцікавіше. У гуморесках Павла Глазового, наприклад, образ красивої жінки дуже неоднозначний.
Так.
Його показують з двох абсолютно різних боків. З одного боку, краса – це інструмент маніпуляції. Згадаймо його щасливу Настю.
Ага, пам'ятаю.
Вона щороку їздить на курорти, а чоловікові каже, що виграла гроші в лотерею. А він вірить.
Ха-ха.
Або інша історія про молодицю, яка вийшла заміж за старого діда заради новеньких «Жигулів». Дід розбився в аварії, а вона плаче не за ним, а за побитою машиною.
Ой.
Тут краса – це капітал, який дуже цинічно обмінюється на матеріальні блага.
Тобто чоловічий страх нібито має під собою якесь підґрунтя, принаймні в рамках цих сюжетів. Мовляв, бійся, бо тебе використають.
Так, але є й інший бік медалі. Краса жінки стає приводом для тотального контролю з боку чоловіка. В іншій гуморесці чоловік на ім'я Мартин не пускає свою молоду красуню дружину на море, бо ревнує.
І що він робить?
І він каже її геніальну фразу «Сиди краще біля мене і думай про море».
Ох, класичний пасивно-агресивний контроль. Це і смішно, і страшно водночас.
Саме. Її краса стає його проблемою, його тривогою. І він обмежує її свободу, щоб заспокоїти себе. От і виходить, що в цій традиційній картині світу красива жінка – це або хижачка-маніпуляторка,
Або красива річ у клітці.
так, яку треба оберігати від чужих поглядів.
Легко йому співчувати, але ж на іншому боці цієї історії жива людина. Як це все виглядає з її перспективи? Наше джерело від жінки, яка описує свій досвід, малює зовсім іншу картину.
Так, і цей текст просто руйнує стереотип, що краса – це суцільні бонуси. Авторка виділяє кілька проблем, і головна з них – це міф про чергу залицяльників.
Тобто її немає.
Вона каже, що реальність діаметрально протилежна, чоловіки просто не підходять, бо за замовчуванням вважають, у такої красуні точно хтось є і взагалі в мене немає шансів. І в результаті самотність.
Виходить такий парадокс.
Е, чим більше ти приваблюєш, тим менше з тобою взаємодіють. Краса створює невидимий бар'єр.
Саме так. І на сайтах знайомств, за її словами, ситуація ще гірша. Там її профіль сприймають з підозрою.
Як це?
Мовляв, що така жінка тут робить. Мабуть, вона заміжня і просто прийшла подражнити чоловіків або підняти собі самооцінку. Їй апріорі не довіряють.
Це пов'язано з тим образом хижачки з гуморесок, про який ми говорили.
Дуже схоже. І цей бар'єр посилюється ще й чоловічою невпевненістю, яка іноді переходить у спроби знецінити.
У сенсі?
Авторка розповідає просто дику історію про кавалера, який раптом заявив, що хоче викинути її улюблені джинси.
Що? Навіщо?
Вона була шокована, а потім з'ясувалося, що справа не в джинсах. Він просто хотів посіяти в ній сумніви щодо її смаку, її зовнішньості, щоб вона стала більш залежною від його думки.
Це вже якась психологічна маніпуляція, не просто страх, а спроба контролювати.
Так. І до цього додається постійна підозра та ревнощі. Чоловіки вимагають фото без косметики, бо бояться, що вся краса – це лише макіяж.
Жах!
Або, що ще гірше, як пише авторка, вона стає винною не за те, що вона на когось подивилася, а за те, що хтось подивився на неї. Її зовнішність робить її відповідальною за чужу реакцію.
Отже, ми маємо абсолютно тупикову ситуацію. З одного боку, сором'язливий хлопець, який боїться навіть подивитися в її бік. З іншого – жінка, яку цей страх оточує невидимою стіною самотності. І що з цим робити?
Є одна порада.
Яка?
У джерелах, особливо на Reddit, вона повторюється так часто, що звучить майже як мантра. Просто запроси його сама.
Серйозно?
Десятки коментарів як від чоловіків, так і від жінок зводяться до цього. Один хлопець поділився історією, що якби його майбутня дружина не зробила перший крок, він би так ніколи і не наважився.
І що в результаті?
Тепер у них двоє дітей. Це сприймається як найпростіший спосіб зняти цей паралізуючий тиск ініціативи з чоловіка.
Це звучить логічно. Але ж авторка одного з дописів якраз зазначає, що для неї це теж проблема, бо вона сама сором'язлива. І ми отримуємо класичну пастку для двох інтровертів.
Так.
Двоє людей, які подобаються одне одному, стоять і мовчки чекають, хто ж наважиться першим. Що тоді?
І от тоді поради стають набагато більш е, витонченими. Коли проста пряма дія неможлива, пропонується стратегія маленьких кроків.
Тобто
По-перше, починати з коротких, абсолютно безпечних розмов, буквально на п'ять-десять хвилин. Не про почуття, а про роботу, про фільм, про що завгодно. Мета просто створити прецедент нормальної розмови.
знизити ставки, не ставити все на одну розмову.
Точно.
По-друге, і це дуже важливо, створювати позитивний досвід взаємодії. Якщо обидві людини сором'язливі, ключ – це зробити так, щоб після розмови в іншої людини залишилося приємне відчуття, а не стрес.
Просто посміхнутися, уважно вислухати.
Саме. Це заохочує іншу людину наступного разу трохи більше вийти зі своєї мушлі.
А якщо до самої пропозиції, якщо навіть запросити на каву, це вже подвиг.
Тоді третя порада – бути максимально прямою, але без тиску. Запропонувати щось дуже конкретне, просте. Наприклад, хочеш випити кави після роботи? Тільки ми вдвох.
А тільки ми вдвох – це важливий маркер.
Так, він чітко вказує на намір, але сама пропозиція кави – це щось буденне. І найголовніше – бути готовою на початку взяти на себе роль ведучої в розмові. Це знімає з нього величезний тягар.
Ми почали з простого питання про розшифровку сигналів.
А прийшли до висновку, що мова сором'язливості – це, власне, не про сигнали, а про їхню відсутність.
Так, про суперечливі патерни, народжені страхом.
Саме так.
Змінилися декорації. Конфлікт перемістився із зовнішнього світу, статус, гроші, у внутрішній. Соціальна тривожність, цифрова ізоляція. Але ядро проблеми, цей ключовий страх, він залишається тим самим.
І, здається, головний висновок з усіх наших джерел, із анекдотів, із коментарів, в тому, що, коли все так заплутано і неоднозначно, єдиний вихід – це комунікація.
Так, чесна, пряма, хай незграбна. Адже мовчання лише поглиблює прірву непорозуміння.
Слова, навіть сказані тремтячим голосом, все ще є найпотужнішим інструментом проти цього мовчання.